Ну що, ще раз добрий раночок з теплиці. Тут помаленьку все росте. Огірочки. Треба їх полить. Вчора вечором дуже їх обірвала, бо були у мене внучки мої, то я їм дала ще з собою. Е, дивіться, як гарненько. Ой, бачите, фасолька. Оцю фасолю вже можна зривати. Я зараз вже її зірву. Слухайте, бо буде стара, то на що вона мені? Я ж її сіяла для того. Ну, зараз я положу, таку положу її, бачите, отака фасолечка вже виросла. Е, е, поношу в руці, тако не буду ложити. Покажу вам трошки тут, що тут робиться. І обірву її. Бачите, отакі огірочечки. Погода зараз е, не дуже. От, в теплиці дванадцять градусів тепла. Зараз так огірки не будуть дуже рости. От. Ну, хай ростуть. Хай собі ростуть. Бачите, вон там от. Ростуть потрошки. От. Але це така погода не для огірків. Не для огірків і не для чого. Холодно. Цвітуть. Ну, нічого, нічого страшного. Що буде, то буде. Як будуть рости, так будуть рости. Бачите, ростуть помаленьку. А ну, зараз підійдемо до цих новеньких. Оцих чотири, чотири рядочки в двох, в двох рядах мішків, але тут посаджено по, от дивіться, в'яжуться огірочки. Я вчора тут рвала. От, в'яжуться. Бачите? Ой. Ну, трошки, кажу, недобре, що ця погода така. Я поки все обходила, вже вон вся мокра. Обдивилася все, знаєте. О, дивіться, отут обірвала геть вечором вчора, і тут ростуть. А ну, ну. Ці теж, вон, бачите, вже зацвіли, що на землі. От така краса. Зараз трошки провітрю теплицю, бо тут капельки, щоб конденсат мені не падав. От. Бурячки.
Ті дві помідори таких здорових. Ті, що то зав'язалися в літній кухні, тоді як я викопувала. Дивіться, бачите, ростуть. Ростуть. Про це не треба навіть і переживати. Бурячки не буду проривати. Ну, як зілля вириваю помаленьку, а самі бурячки хай так ростуть. І зараз вам покажу чудо. Вчора я бурчала, бурчала. <laughs> Зараз я вам щось покажу. І в мене сходить щавель червоний. Вчора я побурчала трошки, гляньте, бачите? А він взяв і зійшов. Бо я вже хотіла пересапати. Бачите, сходить. О, червоний щавель. Будемо бачити, що то таке червоний щавельчик. Отут зараз теж зараз обірву. Ну хай, поки що, поки тут пройдемося. Кабачечки, ану зайдемо ми сюди. Що я вам хочу показати? Гляньте, яка здорова капустина. Бачите? Ай, листки мішають. Бачите, яка велика вже? Ану, слідуючу гляну. Дивіться. В кожній цій зламала листочка. Ех, Надя, в кожній капустині вже отакі діла. Дайте пройду. Обриваю листя, обриваю, воно наростає. Вчора я вам говорила, що побачила там одного блогера. Сказав, категорично не можна обривати листя. Здрасте, не можна. І що буде? Будемо листя вигодовувати, чи буде рости капуста? Ви гляньте, он пообривала, воно подоростало, і подивіться, які капустини. Гляньте, ну, які головища. Ой, скільки людей, стільки слухайте. Дивіться, як нема сонця, не пече, як гарненько зацвіло пепіно. І воно буде цвісти тут, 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 всюди, всюди. Це вчора я прорідила його. От, тільки що я провірила те, що я поставила на оце отак оставила, хай валяється, воно в землю втопчеться і буде, типа, буде добриво. От з вчорашнього вечора, дивіться, який виріс. Дивіться на пепіно, бачите? О, о. Надіюся, що щось буде. Надіємося. Тут теж, глянь, такі гарненькі понаростали. Отут. Красунчики мої. На останньому тому теж є капусточка. Гляньте, пообриваю листя, а воно знову. Подивіться, які головки. Це той дядько каже, що не треба листя обривати. Треба листя обривати. Я відповідаю за своє, знаєте, а ви робіть, як хочете. О, Дивіться. Вечором буду зривати кабачки. Вечірком. Ох, як гарненько цвітуть. Тут десь взявся укропчик, така композиція красива. Так, ідемо далі. Це у мене, дивіться, тут дирка зробила для труб, для цього, для шланга. То закрию. Яка хурма красива вже в мене зробилася, гляньте ну. Прям красиво, прекрасиво з цвітом. Ще ну посадила недавно. Це ці самосів. Бачите, як капельки покапали. Може бути фітофтора. Тут що ти? Вчора, гляньте, прив'язала одну. Бачите? Бо ж я хочу, щоб кущиком воно росло. А воно в вишину оце о, і дав, е, росте. Он теж яка красота. От. Капусточка далі. Скоро вже буду зрізати. Тут он. Ці інжирчики, гляньте, пішли в ріст, слава Богу. Бачите, верхні листочки? О, верхні листочки відкриваються. І тут так само. Кавунчики мої. Оранж лакшері. Щось вони мені... Ні, мокрі. Оце треба прив'язати теж тако. Тоже, бачите? Ой-ой-ой, я не бачила. Тут теж є три плодики. Дивіться. Один, два, три. Може, ще буде? Тож воно росте. Пепіно, це що прийнялося в мене. І хай стоїть, дивіться, оце і це старші, а це молодші. Хай стоїть, щоб воно, о, гляньте, щоб добре наростило коріння і листячко. Ого! Прям вчора такі не були. Оце туди. А це молодші. Ану глянемо. Ну, молодші ще корінчики є, бо я дістала одного. Але вони ще не такі, як тут. Тут вони старші. То в мене два, чотири. Як це? Раз, два, три, п'ять і три, вісім. І тут один, он я поставила красивий такий стоїть, такі помідорки. Кавунчики меншенькі ці. Тоже, бачите? Це сорт Даф. Он стоїть пепіно. Ці розцвіли як. Оце помідори називаються томаріндо. Не бачу, щоб вони мені пов'язалися. Бо я їх оці, я не, не пшикала ці помідори. От бачите результат, де вони? Нема. Мені коли у середу, то вони добре розцвітуть, і я їх запилю.
Оці, оці, оці я запилювала з цією зав'язю своєю. То видно, де, бачите, а ці новенькі подоцвітали. Он ці вже вверху треба. Ох, люди, яка гілляка, гляньте, ну. Ой-ой-ой, дивіться, ну, що вийшло. Все, і нема вершка. Ну, то й добре. Уже вершка немає, бачите? Дивіться. Дивіться, що робиться. Вау. <laughs> Корона. Настояща корона. Оце один запиляний, видно по ньому. Отут ще один є, там ще один є. І о. Оце хай порозцвітає, і ще та верхня, і я вже буду їх, отут теж нема. Хіба що буде з цього паростка рости. Бачите, як на великі вже стали помідорки. Так, ну добренько, води понаготовлювала, поливати не треба. Цибулю вечором зріжу, тому що вже треба її сушити. От. Оце я говорю. Бачите, як йому тут добре, треба всі сюди принести. Уже робиться кущиком. Оце пепіно. Е, вчора шістнадцять штук почеренкувала. Я вам показувала. Сержант Пеппер жовтий. Ну що ти, буде з тебе тут толк чи не буде? Вже треба ці рушники теж забрати. Вчора чотири стірки зробила. Добре, що в мене є сушильна машинка. Винімаю з стиралки, ложу в сушилку. Гляньте, ну яка гарна головка. А гляньте, скільки я тут пообломувала. Бачите, обломувала і обломувала листя. От. Каже дядько, ні-ні-ні, <laughs> не буде капусти. Може, в нього не буде. У нас буде. Тут цвітна. І отаке. Закінчили ми обхід. Показала вам щось трошки. Ну, вся цвітна закручена всередині, все гарно. Тут які, гляньте, головочки.
Оцю один листочок відломався був сам, бачите, яка різниця. О, а це, що я відломала, бо вже замазала. От. Отаке. Добренько, зараз нарву фасолі і піду в хату робити сніданок. А в теплиці, бачите, тринадцять градусів. Ну нічого. Зато базиліку добре і всьому добре. Капусті особливо. Гляньте, головки які. О. Вже борщику може то зварити свіжої капусточки. Ні, я підожду цього. <laughs> У мене є бурячок натертий заморожений. Але підожду, щоб цей трошки погрубшав. Де він узявся? Було два, один більше вирвала. Ну і кажу, щавель. <laughs> Ото треба бурчать на, на те, що не сходить, чи що щось погано. Добренько. На цьому все. Пішла я в хату готувати собі сніданок. Тут хай все росте, у вас хай все росте, щоб все було гарно, щоб ви радувалися своєю працею. Тому що, е, що я хочу сказати, що це нелегка праця. Ви ж гляньте, скільки я походила біля цих огірків, біля кабачків, біля помідор, біля всього. І так кожен, якщо його пустить просто так, а й що буде, то буде, то нічого не буде. Гляньте, скільки огірочків. Капець. На вечір будуть. От. Я вже тако собі думаю, може починати по півтора літрова банка мені більше не треба. Робить квашеними потрошки. Робить півтора літрову, воно вкваситься за три дні і переложувати в літрові, закип'ячувати. Ну, ви всі знаєте. Е, я наложую все у баночку. Дуже багато ложу часнику. У півтора літрову баночку я можу півтора, півтори-дві головки часнику великого, знаєте, положити. Укроп, ну все, що треба. Потім огірки плотно-плотно. Треба робити по дві баночки, то потім получиться переложувати у літровий побільше. Хай вони ростуть. Може, і вечором рвати не буду, а завтра, завтра неділя. Я стараюсь неділю не робити, бо так боюся цієї, що в неділю робити, що хай його де своїми хворобами. От. Почин, буду я починати робити квашені е, помідорки. Три дні стоїть, кваситься, потім зливаю цей розсіл, е, закип'ячу і закриваю кришкою, тою, що то рукою закривати. Тако, знаєте, закриваю кришкою і все. І в холодне місце. У мене то такого сильно холодного немає, але ж це є. Треба починати робити. Мене огірків мало. Я думала, що ще підсію. Ну, цих ще буде шість, що на землі. Е, я думала, на городі підсію, а ви гляньте, що робиться на тому городі.
Дай таке, добренько, на цьому все пока, бо говорить можна довго, розказувати вам все хочеться, розказати, показати, побажати вам всього кра... самого найкращого. От. Вирощуємо піпіно. Он скоро буде багато саджанців у мене. Вони вже є, але ж хай ще трошки наберуться кущика. Я прямо зараз піду звідти, переставлю те друге місце. Там їм лучше бачу. От, все. На цьому все. Обірву фасолю. Он я її так і ношу в руці, бачите, свою фасольку. Це я так от посіяла потрошки. Це моя теплиця, бачите, як рукавичка, всього потрошку. Але скільки мені треба? Отаке. Все, пока-пока, до слідуючого відео. Дякую вам за все.